Всім привіт! Сьогодні я буду робити перголу під виноград. Дерев'яну перголу буду робити ось, я вже підготував дошки із сосни. Конструкція, в принципі, не дуже важка. Ось що воно тут буде. Там нічого страшного нема, але є пару нюансів, один з яких це верхня планка у мене буде 3,5 метри, а в мене майстерня не розрахована такі великі розміри, тому я не знаю, як, вже придумав, буду до половини різати, що на циркулярці, що на рейсмусі, потім буду витягувати. Не знаю, не робив такого ні разу, будемо щось думати. А друге, це там три стойки, які будуть кріпитися до землі якось. Як їх робити, я ще вже придумав, забивати їх там, щоб земля з деревом контактувала, я не хочу, бо воно згніє швидко, значить треба якось робити через метал. Металеві такі штирі, ось тут фотки я понакидаю, якщо я знайшов. Ну там, де я знайшов, чи нема в наявності, чи розмір не підходить, чи що ще, не знаю. Тому я вирішив, буду робити їх сам із металу. Сварщик, я вам скажу так собі, я самоучка, там наляпаю, не знаю. Я думаю, получиться. Тим цікавіше буде цей проект. Так що дивимось, що в мене получиться.
А для початку порозрізаємо наші дошки на заготовки та простружимо на рейсмусі до 4,5 см товщину. А ось і перший нюанс, про який я вам розповідав. Брус довжиною 3,5 метри довожу приблизно до середини, а потім підіймаю рейсмус і витягую. І так, поки не дойду до 4,5 см товщину. Стругати довелось довгенько, звичайно. Тепер на циркулярці розріжемо наші заготовки для решітки на маленькі брусочки та обріжемо наші основні стійки та перекладини. А ось і другий нюанс, про який я вам розповідав. Спочатку я думав, що брус, який у мене 3,5 метри, я пройдусь на станку циркулярному, але щось пішло не так і я зрозумів, що не зможу. Але в мене була ручна циркулярна пила і ще й шиною направляючою. Тому, в принципі, я без проблем справився з даною задачею.
Тепер позарізаємо на торцевій пильці повністю всі наші заготовки по довжині, яка нам потрібна. І почнемо довгий процес шліфування. Шліфував я спочатку наждачним папером з зернистістю 80, а фінішна вже в мене шліфовка була з зернистістю 240. І наостанок пройшовся кромочним фрезером, закругленою фрезою всі мої деталі. І настав час передивитися всі мої заготовки, та якщо десь в мене яка зазубринка, то пройтись вручну вже й дошліфувати.
Отже, підготував всі заготовки. Все вже порізано під розмір, обрізано, застругано. Ось вже наші основні будуть три стойки, ось велика одна. Ці будуть підпорки у нас, отак тримати нашу конструкцію. Зараз будемо зарізати оці всі планочки, і з них буде решітка робитися. Їх я вже пройшов фрезером для того, щоб вони були на дотик дуже приємні. Та і ще я роблю завжди фрезером останнім часом, ну, коли в мене появився фрезер, їм обходжу завжди, бо це воно і красивіше виходить, і плюс кромка, коли гостра, вона може збитися об що завгодно. Може хтось просто пройти, трохи задіти, і воно вже буде м'ятине і буде зовсім інший вид. А так воно, в принципі, навіть якщо його хтось ударить, воно не так дуже видно і менше сколів, і головне, це воно буде якісніше виглядати. Так що далі робимо решітку.
Для початку розкреслимо нашу решітку, щоб у нас вийшли отвори 20 на 22 см.
І на торцевій пильці вибираємо половину нашої заготовки, це сантиметр, щоб вони заходили один в один. Перед тим, як все монтувати, я пофарбував у два шари наші всі деталі. Фарбував я лазур'ю на водній основі. Висихає вона дуже швидко, тому коли я пройшов в один шар всі заготовки, уже там, де я почав, висохло, і розпочав одразу другий шар наносити. Почнемо збирати решітку. Збирати я буду на клей за допомогою малесеньких шкантів, які я зробив із шпажок звичайних. Всі стики промазуємо добре клеєм та фіксуємо все на струбцини. Струбцин піде багатенько. Планочки з чотирьох сторін я також кріплю на клей, але вже за допомогою саморізів. Ось що в нас вийшло. Тепер нехай стоїть і висихає. А я займусь металевими штирями. Знайшов 50-й кутик у себе старий зі стінками в 5 мм. Понарізав та позачищав від ржавчини та пилу і грязі. Зварювальник з мене, звичайно, так собі, але приварити так, щоб не відпало, я думаю, зможе кожен. Після зварювання все позачищав трошки і покрасив все молотковою фарбою в два шари також.
Так, все готово і пофарбовано. Можна вже і їхати до замовника. Ось так ми погрузили все, прив'язали до моєї автівки і вирушили. Їхали ми в інше місто по нашій чарівній Україні. Вигрузилися і подивилися наш фронт роботи. Одразу прикрутимо наші металеві штири до основних балок та почнемо їх кріпити. В цей раз мені допомагав мій батько, тому що одному було дуже важко виставити всі опори під рівень. Так, виставили наші опори та забили в землю. Тепер можна крутити першу решітку, щоб вони трималися докупи. Виставляємо під рівень третю опору та забиваємо її. Так, все підійшло, трошки підправляємо і можна кріпити верхню балку. Дійшла черга і до другої решітки. Відміряємо і також кріпимо. Тепер доробляємо останні штрихи, щоб у нас пергола була закінчена, і все.
Ось яка у нас краса вийшла. Виноградник, пергола. Господарі ще заплетуть виноградом її, та коли все розцвіте і розквітне, буде просто чарівний куточок. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Якщо у вас є якісь питання, то, звичайно, пишіть в коментарях, відповім всім залюбки. Також не забувайте ставити вподобайки цьому відео і підписуйтесь. Далі буде ще дуже багато чого цікавого. Дякую, що подивились, і до зустрічі!